Дай листочок, пішли, пішли, мама, нічого. Молодці, посміхаємося. Беріть, беріть, беріть дівчинку, Настюша, Настюша, дай ручку Андрюші. Настюша, давай ручку Віталіївні, робимо коло, молодець. Зупинилися, стоп, плескаємо.
La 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 la.
Підняли ручки вгору.
La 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 la.
Зробили п'ять гілочки.
La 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 la.
Присідаємо. Присідаємо, пружиночки. Молодці, зробили, взялися за ручки, гойдалку мені зробили. За ручки взяли сьогодні. Гойдалка. Молодці, повер-, повертаємося один за одним і пішли по колу. Дивимося, велике коло, велике коло, Соня, велике. Молодці. Тримаємось за ручки, йдемо змійкою. Дивіться, дивіться вперед ще.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Йдемо, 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 ще пішли. Ой, тихенько. Зупинилися, стоп, і підняли ручки вгору. Молодці. Сідаємо. Дивимося на мене і на осінь. Підняли листочок.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо осінь Осінь, осінь,
Другу ручку. Молодці, помахали листочками. Соня, ти дивишся?
На мене, Соня.
Казка, і в осінню днину буде сумувати.
Кружляємо.
Осінь, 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 ти остання ласка, осінь буду я співати.
На носочках. Молодці, присідаємо. Молодці, опустили ручку вперед, назад, вперед. Пішли до осені, підходимо.
Сонечко ще гріє довге, і гуляють дітлахи, але діти не
Помахали листочками. Молодці, назад підходимо. Ще ширше коло відходить, ручки назад і помахали.
граються.
Молодці, опустили.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину буде сумувати.
Другу ручку. Софія, ми по черзі піднімаємо ручку.
Осінь, осінь, ти остання ласка, зрештую осінь буду я співати.
Молодці, помахали. Кружляємо на носочках. Молодці, зробили мені всі метелика. Присідаємо тихенько.
І ялинку
Присіли.
до побачення лелеко повернути.
І встали на ніжки, заховалися.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину буде сумувати.
Показали. Ще. І ще заховались.
Осінь, осінь, ти остання ласка, зрештую
А, де ви? А, ось наші дітки, молодці, присідаємо.
осінь, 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 ти ласкава казка, осінню днину буде сумувати.
Листочок вперед, назад.
Осінь, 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 ти остання ласка, зрештую осінь буду я співати.
Молодці, пішли всі до осені.
Осінь, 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 ти остання ласка, зрештую осінь буду я співати.
Помахали. Ще, ще, ще. А тепер всі разом підкидаємо і говоримо листопад!
Привіт, малята!
Що треба сказати? Доброго ранку! Це хто, малята?
Доброго ранку,
Їжачок! Доброго ранку, їжачок! Їжачок, їжачок, а чому ти такий сумний?
Хочу на зиму запаси зробити. Та сам я не впораюсь, любі діти. Допоможіть мені, будь ласочка.
Один, два, три. Розклади!
Ой, давайте роздивлялися, дуже хочу яблучка скуштувати.
Розкладаємо!
І так, ось у кошик ми з вами склали яблучка трьох кольорів. І зараз ми цей кошик віддамо нашому їж- їжачку і будемо його пригощати. Ось він, тримай кошик. Їжачок, а зараз ми відправимося з дітками ще до лісу і принесемо тобі ще їжу, запаси на зиму. Добре?
Ой, це добре, буду чекати.
Так, їжачок, чекай.
Йдіть, малята.
А ми з вами відправляємося до лісу на лісовому автобусі. Соня, де мої руки, Соня?
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Співаємо. Молодці. Я вас не чую, я тільки чую осінь.
Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Дверцята закриваємо, відкриваємо. Молодець, Настюша.
Дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Молодець, закриваємо, відкриваємо. Щітки.
Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух.
Не чую вас.
Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух.
Миємо скло однією ручкою і другою.
Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
Молодці, вперед назад. Поклали ручки, повертаємося.
Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад.
Молодці, ручкою показали. І в другу сторону.
А друзі радо вітаються.
Ся, всім привіт, посміхнулися.
Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт.
Аріна, я не бачу, що ти робила. Дві ручки. Саня, що я вже роблю?
Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса автобуса крутяться, крутяться.
І поклали ручки. Молодці! Ось ми з вами і приїхали. Хто це? Подивіться. Білочка, а куди це ти, білочка, прямуєш?
Я дуже-дуже поспішаю. Горішки на зиму запасаю.
Ой, білочка, і ми теж з тобою відправимося до горішника і зберемо горішки для нашого їжачка, так, дітки? Горішок у долонці заховався. Я кажу. Потім відкрився і показався. Знову горішок заховався. Потім відкрився і показався. Покотився, покатався. І в другу долоньку заховався. Заховали другу долоньку. Молодці. Знову показали мені горішок у долоньці. Горішок у долоньці заховався. Потім відкрився і показався. Знову горішок заховався. Потім відкрився і показався. Показали мені, покотився, покатався і в другу долоньку заховався. Заховали. Молодці. Як ви вмієте ходити на носочках. Молодці, ручки заховали за спинку, на п'ятах ідемо. Сашко один за одним, Сашко, Сашко один за одним. Молодці, пішли ведмедики. Ведмедики. Молодці, крокуємо. Ой, щось ми з вами в лісі, мабуть, розшумілися. І когось ми з вами розбудили.
Бу-бу-бу, хто тут мене не, не бажає спати?
Ой, хто це, дітки?
Це ви, малята.
Хто це? Ви пізнали? Хто це? Ой. Ведмідь, молодець Софійка, це ведмідь. Добрий день, ведмідь.
Добрий, добрий.
Ми прийшли до тебе в ліс пограти з тобою в гру.
А, ну добре, тоді Не буду я сердитися, буду з вами грати.
Що пограє в обору?
Гриби ягоди беру, а медвідь не спить і на нас кричить.
Гриби. Збираємо, збираємо. Показали. Ви і на нас ричить. Побігли! Побігли, гуляємо. Молодець, ведмідь спіймала Арішу. Добре, ви зрозуміли, як грати? А хто із хлопчиків хоче бути? Давай, Давід. Взяли всі кошики в ручки. Кошики. Слухаємо, як пісеньку співає ведмідь, і робимо такі рухи. Готові? Ану, ведмедик, голосно співай.
У ведмідя в обору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить.
І на нас ричить. Побігли! Ось, молодець, поплескали Давідіку, молодець.
О,
Ти теж? І Каріна ще раз хай зіграє. Будь ласка, сідай. Стоп. Ведмедик, ми готові. Кошики взяли ручки і співа.
у ведмідя в обору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить.
І на нас ричить. Доганяй, доганяй. О, ну що, напугав, налякав вас ведмідь? Коли йде дощик, ми з вами виходимо на вулицю і беремо парасольку, щоб не промокти, так? А ось ці обручі – це будуть наші парасольки. Коли ми чуємо музику сонечка, ми з вами гуляємо. Весело нам, ми з вами стрибаємо, співаємо і танцюємо. А коли ми чуємо музику доща, ми швиденько з вами ховаємося під парасольками. Ось в мене червона хусточка, я ховаюсь під пар, піднімаю обруч і ховаюся ось так. Зрозуміли?
У ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати.
Приготувалися всі. Ідемо гуляємо. Зупинилися, танцюємо, нам весело. У нас гарний настрій. Кружляємо. Молодці!
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла.
Загриміло, зашуміло.
Ой,
Ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
У тебе який колір, Каріна, хусточки? У тебе сьогодні якого кольору хусточка?
Ховайтеся швиденько.
У тебе якого кольору хусточка? У тебе якого кольору хусточка? Сашко, піднімай! Працюємо, Сашко! Тримай ручкою. Жовта, подивися, де жовта парасолька? Ось тут тобі треба заховатися. Так, молодець. Тримай ручками. Ми тримаємо Давідік однією ручкою. Ось, і ховаємося. Ось так, тримай, Анечка, тримай ручкою. Ось так, молодці, добре. Вийшли з парасольки, так. Все, виходимо. Я вмикаю далі музику. Поклали. Все, гуляємо. Гуляємо. Поклали, Сашко.
Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минули, а грибочків стало більше.
Дощик пройшов, і ми йдемо з вами далі гуляти.
Назбираємо скоріше.
А тепер побігли, побігаємо з хустиночками, побігли. Побігли, побігли. А пострибали, а пострибали, як зайченятка, пострибали. Зайчики, зайчики. Молодці, стоїмо. Стоїмо. І покружляли.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара полетіла.
Загриміло, зашуміло. Швидко.
Ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Сашко, Сашко, швиденько сюди, тримай. Ой, тримай, тримай. Ось. Анечка, сюди дай. Добре, молодці. Всі вірно знайшли свою парасольку. Добре, давайте я прибираю наші парасольки. Молодці, помахали ручками. І хто нас уже в садочку зустрічає? Подивіться, малята. Поплескали їжачку нашому. І пригостили їжачка горішками. Їжачок, це тобі горішки, тримай, будь ласка.
Сказали до побачення, їжачок! До зустрічі! Ну і це ще не все. Ми з вами в садочку, ми ще з вами зараз попрощаємося із осінню, но осінь до вас прийшла не з пустими руками. Вона принесла смачні смаколики. Вона принесла повний кошик для вас соку, корисного. І стоїмо, вона зараз підійде до кожного і вам буде роздавати. Давай, я тобі буду тримати. Роздавай, роздавай. Відпустіть ручки, Карінка, вставай, вставай. По одному бери, нашому береш два. Сашко, вставай, бери, бери, Сашко, Сашко, бери. Так, хто ще? Так, хто там ще? Так, тримайте. Ось ще дівчинка. Ось тобі сокочок, дочка.